От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти? От людина, яка я от відчув, що таке смерть, да, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба дочекатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а именно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить, тебе, в принципі, це все устраює. Незважаючи на цю боль, що тебе знутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації житті, багато людей просто не торкаються дна. Бо коли ти реально дна торкаєшся, ну, коли в тебе є сила, є люди, які торкаються дна і все, бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сила оттолкнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися там, наприклад, онлайн, вивчити якусь нову професію, але чого не роблять? Устраює, понимаєш? В принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали, причому по 100 тисяч гривень, це мати з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували онлайн, як це, вчаться. І вони там якісь 20-30 тисяч гривень, да? Ну це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба собратися, захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчились, вони побачили, як це працює, вони пробують, слідують інструкціям. І, видать, їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да, базові. От така от історія.